Решт ситуація з ван байвана, бо як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому дівчата, хлопці беріть попкорн, буде весело. Усім. Але от перший лакований костюм за кошкіри. Що скажете? Бо я про нього була такою скептичною думки, поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче. Це просто 110. Наступною приміряла сукні, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата беріть на замітку. На дуже ефектна. Впевнена, на в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі бо перепрошую. Ну какава лук номер три назву. Головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу що скажете. Червоного у мене ніколи не було, не знаючи, личить мені. Та Як на мене, цей костюм має коштувати дорожче? Він дуже якісний. А справжній треш почався, коли я намагалася брати боді їх так багато, і я хотіла, звісно, усі приміряла Total Grey, щоб на кожен день але з перчинкою. В такому сірою мешкою точно не будеш. І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який луч? що я обрала, і напишіть, як вам образи. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з б'юті-рутін, Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно. Це дуже економить час і супер І Ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжою таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти: нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжі. Вивела один лайфхак для себе у холодний період використовувати зволожуючи для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цят. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкіри не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Є e і З Частієї серії я використовую два креми: один денний інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До Речі обрала бренд Simple не просто так, а все тому що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд Оглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд. Чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом. і Я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте, цей момент я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні, бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм. Враховуючи його вартість, він складається на 95% з бавовни, У нього люксова якість і звісно правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат. Я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться, до кінця покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострі лежі в буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі і о гад, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на 10 з 10 дівчатки надо брати. І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторююся цього ніколи. Приміряла шоколадні штани за кошкіри, які зробили мені довжелезні ноги ноги, тонесеньку талію. І що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палацо. Мені від цього лакшері вайбом, але по секрету скажу він весь на знижках Но, загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався вінтерсейл, а Ми таке дівчатки любимо. І проста жіноча математика зікономила, значить, заробила. І ось така вийшла сума за. Танилегін Силон, як на мене, це дуже приємна вартість. обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума? Напишіть в коментарях. За своїх 20 з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення, але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери. Думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували. Думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це. Лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у Ван Байван. Розповідаю, бо таке може статися з кожним. Люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин Ван Байван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч. І до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по новому, міша. все хуйня. А якщо серйозно зберігайте інструкцію, тривалість раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все, якщо вас цікавить друга частина. Напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Кікі. Зберігайте.